У Миргороді побувала пересувна синагога, спеціально обладнаний автомобіль, у якому знаходиться священне писання євреїв Тора, а також інші релігійні атрибути. До юдейського свята Песах, яке часто називають єврейським Великоднем, посланники Любавицького ребе з міста Дніпра подорожують містами та громадами України, щоб більше розповісти про Тору та багаті єврейські традиції.
Наш проект – це міцва танк. Ребе назвав танк. Чому танк? Тому що танк, у нього є преимущество над другими машинами. Наш танк, який міцва танк, синагога на колесах, це теж танк, який ми проходимо всі. Ідемо в маленьке місто, де нема синагоги взагалі, де трохи є традиція єврейська, і ми йдемо і розпространяємо.
Песах відзначають на згадку про звільнення євреїв від рабства, яке тривало 400 років, та їхній вихід із стародавнього Єгипту.
Ми зараз знову очікуємо на звільнення від рабства, звільнення від окупації наших земель, наших територій. Ви знаєте, що відбувається в Україні, ви знаєте, що відбувається в Ізраїлі. І, власне, за нашими переконаннями, за нашою вірою, чим детальніше і ми виконуємо заповіді, чим детальніше ми вивчаємо Тору, чим краще ми займаємося і волонтерською діяльністю, і, власне, не тільки матеріальною, а ще й духовну складову так до цього додаємо, тим швидше перемога, бо перемога спочатку в духовному світі отримується.
До важливого свята слід ретельно готуватися, тож посланники Любавицького ребе провели модельний Песах, тобто спеціальне навчання, на якому говорили про значення свята, про те, що треба робити в ці особливі дні, а що заборонено.
Є традиції, як одягу тфіліна, є традиції ще як благословення на фрукти, на воду і так далі. Є ще ми показуємо, як сейдер проводиться вдома.
У межах модельного Песаху з вітальним словом перед Миргородською єврейською громадою, яку очолює Михайло Рудгайзер, виступив і равін з Полтавської синагоги Йосиф Сегал. Він підкреслив, що свято Песах є символом свободи, незалежності та відродження, та наголосив на важливості передачі цих цінностей наступним поколінням. На зустрічі з молодими рабинами з пересувної синагоги відбулося тепле спілкування про багаті традиції святкування.
Я вважаю, що модельні не тільки Песах, а взагалі модельні міроприємства дуже важливі, вони є навчальними. І люди повинні знати свої традиції, свою історію і як правильно виконувати всі ті заповіді, які існують у кожного народу.
Песах у 2024 році починається ввечері 22 квітня і триватиме тиждень.